Вітаю! Ви на каналі Квітка Помідора. Сьогодні 25 липня. Я знову біля своїх томатиків, видимо-невидимо. Таки вони перші почали стигнути у мене. Ми вже їх спробували. Це вже не перші, <laughs> оці, що я вам демонструю. І на смак вони такі звичайні низькорослі ранні томати. Їхнє завдання, так би мовити, не в тому, щоб бути надто смачними, а в тому, щоб бути першими. І щоб їх було багато. В принципі, їх так досить багато. На кущиках вони вже трошки в мене позавалювались, я їх не підв'язувала. Так що однозначно метод висадки таких ранніх томатів у відкритий ґрунт безпосередньо, він себе виправдовує. Ці томати почали зріти набагато раніше, ніж інші ранньостиглі низькорослі томати. Так що, а тут зразу вам покажу блево. Ось такі красунчики. Вони також написано ранні, але як і в цьому році, і в минулому році я їх садила. Вони рано зав'язують плодики, але дуже-дуже довго зріють. І вони вже так в серпні тоді такі готові. Вони такі маленькі, коктейльні. Ось коли вони зелені, то вони фіолетові. <laughs> Коли вони стиглі, то вони такі червоно-бордові, коричневі отакі. Вони дуже солоденькі, ефектно виглядають і нав'язалося їх так досить багато. 4 кущики у мене в цьому сезоні їх. Подобається. Єдине, що пишуть, що він кущовий, але по факту він мінімум 1,5 метри виростає, це точно. Треба його садити на інші грядки. Бо я подумала, що в минулому році у мене це випадково вийшло, що вони такі в мене довгі, але бачу, що ні, він такий середнього росту, 1,5 метри він точно має. Треба його садити під таку, під рамку, де можна підв'язати повище, а не до опори. Ще ось такі томатики, вони зеленоплідні, це зелена таємниця граба. Вже вони, мені здається, почали змінювати колір на більш такий ізумрудний, смарагдовий. Міняється в них колір і таке крупне картопляне листя у цього сорту.
А тепер я вас знову запрошую <laughs> на екскурсію по своїм гарбузикам. Сьогодні я їх покажу вам трошки більше. Ось потімарон. Хочу сказати, що я от кожен день приходжу і бачу, як вони змінюються. Ми з вами бачилися, здається, у середині червня. Цей потімарончик був зовсім жовтий, тепер він уже помаранчевий, досить швидко достигає. Розмір свій він уже набрав. А ось так вже виглядає гарбузик, який мав бути чіріман. Дивіться, який він вже величезний. Порівняно з тим, як я днів 10 назад останній раз знімала, вам показувала цей гарбузик. І тепер я майже впевнена, що це не чіріман, він не схожий. Гарбузики, як правило, вони одразу приймають ту форму, якою вони будуть від початку, а потім просто нарощують масу. А цей зовсім не схожий на чіріман. Взагалі форма геть не та. І так з'являються оці бугристості, але чіріман приплюснутий. А цей такий класична овальна форма, <laughs> приплюснутим він не зробиться. Тож думаю, що це або пересорт, або перезапилився гарбузик, або щось переплутала пані Наталя. Ну, вже восени, як буду збирати врожай, я в неї ще замовлятиму знову насіння, бо все дуже добре, все зійшло, все добре плодоносить. Оце тільки з цим гарбузиком щось не то. Я думаю, що це гарбуз Яніна. Він на нього дуже схожий, мені здається. І я тоді пані Наталі напишу, може вона щось порадить, або подивиться, може щось переплутала, ну тоді вже будемо щось предметно говорити. Я думаю, що це гарбуз Яніна. Можливо, ви вирощували колись, то скажіть мені, схожий на нього він чи ні. Такий він доволі плетистий, листячко у нього, таке звичайне, без плямочок, бо ось поряд з плямочками це потімарон. А оце такий звичайний, доволі така довга лоза, або довгоплетистий, або середньоплетистий. Він, вочевидь, більш пізній, ніж потімарон, бо йому ще зріти і зріти. По оцій, я дивлюся, по плодоніжці, бачите, вона ще геть зелена, і тут ще бугорки, мабуть, будуть більші. Подивимось. Ну, в принципі, Яніна теж солодкий сорт, я думаю, що він мені сподобається, але дуже хотілося чіріман. Ну, прям я так трошки з цього приводу засмутилася, бо саме чіріман дуже-дуже мені хотілося. Ну, але так, до речі, ось зовсім поруч. І ще один трішки менший. І їх досить багато нав'язалося, я вам зараз навіть покажу, які вони різні на різні стадії розвитку.
Так, ось тут такий вже доволі величенький, але ще видно оці плямочки, і ще бугристості тільки-тільки закладаються. І ось такі смужечки видно на ньому. Це такий невеличкий гарбузик. А ось, до речі, в минулому відео я показувала оці два гарбузи поруч. Дивіться, як вони змінилися. Вже потімарон он такий помаранчевий, дощі йдуть, він весь в землі. І ось цей невідомий мені, скоріш за все, все ж таки це Яніна, поруч теж дуже швидко наростає. І ось молоденькі гарбузики, два поруч. Ось так вони зараз виглядають, такі яскраві, видовжені овальної форми. Ну, на чіріман вони не схожі, тож думаю, що це все ж таки не він. І ось до такої яскравої маленької краси виростає такий здоровезний гарбуз. Для мене це от гарбузи, це така загадка. Коли кидаєш таке маленьке насіннячко в землю, а виростає там 15-20 кілограмів смакоти. <laughs> Як воно так виходить? Ну, раз уже пішли з вами по гарбузам. Ось у мене рожевий банан. Так, щоб, ну, вже такий більше, ніж долонька. І бачите, він одразу такої форми, якої він і має бути. Видовжений овал і колір вже світлий, так само, як і потімарон, він жовтий одразу. Тож форма одразу у гарбузів така, яка вона в них буде, коли вони виростуть. Тому я думаю, що то не чіріман таки. У мене дві рослинки рожевого банану. Оцей перший почав зріти, він уже досить величенький. А другий ще такий маленький, трошки деформований. І взагалі ця друга рослинка, вона нездорова, щось їй не то. Я її і бризкала, але вочевидь щось вона прихворівша. Ну, виросте, то виросте. Гарбузів у мене в цьому році має бути достатньо. Ще ось таке чудо, теж від пані Наталі насіння, це гарбуз Беррі Пінксвіт. Так само, дивіться, він уже такої форми, якої він має бути, і приблизно такого кольору. Так, цей гарбузик має бути у формі ягідки, полунички. Трошки він зараз сплюснувся, але коли він тільки починав рости, він дійсно був у формі ягідки. Ось такий він зараз невеличкий. Так, що в мене сьогодні камера щось погано фокусується. Ось такий він. Гарний, був такий глянцевий спочатку, тепер такий матовий стає, жовтенький. Я не знайшла цього сорту в інтернеті Ні за пошуком української Беррі Пінксвіт, ні англійської, взагалі жодного згадування такого гарбуза. Пані Наталя зазначала, що отримала це насіння по обміну з колекціонером. Можливо, це дійсно якийсь колекційний сорт, непоширений, який є у небагатьох. Має бути солоденький. У мене в цьому сезоні всі гарбузи солодкі і всі, здається, мускатні. Будемо пробувати. Ось такий гарбузик. І ось така манюнічка. Ще один Беррі Пінксвіт зав'язався. Якщо не відсушить, то буде ще один. Наступний красень ось такий. Лунга пієна ді Наполі, довга з Неаполя, довгоплетистий гарбуз, великоплідний. І насіннева камера у нього отут тільки в розширенні, а оце все суцільне, м'якоть суцільна, без пустоти всередині. І це теж мускатний солодкий гарбуз. Читала, що такими кружельцями оцю частину нарізають кружельцями, і на них, типу як на тісто, можна викладати всяку начинку і такі медальйони запікати. Навіть піцу люди роблять. І останній гарбузик, який є в мене в цьому сезоні, це Маріна ді Кьоджі. Маріна із Кьоджі. Великий такий крупноплідний мускатний гарбуз цікавої такої форми, і вже це видно. Бачите, така ось частинка, типу як тюрбан, схожий за формою. Гарбуз тільки великий і солодкий. І спочатку він ось такий абсолютно гладесенький, а потім він доросліше, на ньому з'являються такі бугорки, також він не гладенької форми, ну, такий цікавий бугристий, і кажуть, що дуже-дуже солодкий. Будемо спостерігати, він, мабуть, пізній, зав'язався останнім з тих, що у мене є. 6 сортів у мене в цьому сезоні, і цей зав'язався останнім. Тож будемо чекати на плодики. Один у мене, я сіяла 7, блакитний з Клівсленду. На жаль, він дуже довго сходив. Я думала, що йому вже все, капець. Почала прикалапуцювати оцей ґрунт, де я насіннячко вкинула, і пошкодила. Виявляється, він почав проростати, воно, це зернятко. Ну, мабуть, просто такий довгий у нього був період, і я коли там колупалася, то пошкодила той паросток і вже не по новій не сіяла, не пересівала. Думаю, досить мені 6 сортів в цьому сезоні. <clears throat> Посію в наступному. Це ж не останній раз, коли я сію гарбузи. До речі, відкрилася моя друга хризантема. Отака помаранчева, така гарна.
Трошки лаванди, залишки. І жовта хризантемка літня. Такі сонечки. Дуже люблю хризантеми. А ще відкрилися майорці. І відкрилися космея. І так класно, я не знала, якого кольору космея, вона майже вся, мабуть, біла, або може і вся біла. А на більш нижньому ряду червоні майорці. Намагаюся вловити колір. Камера не передає, він такий оксамитовий, прям яскравий, червоний-червоний. Тут на камеру він якось темніше виглядає. Зовсім не той колір. Ну просто супер, я не можу вам пояснити словами, наскільки гарний цей колір. Оце насіння за тебе, не пам'ятаю, сорт підпишу. Дуже-дуже гарно, воно і сходить добре. І який же це колір? І дивіться, яка велика квітка на всю долоньку. Ось, гляньте, яка велика. Так шкода, що камера колір не вихвачує. Ну, червоний взагалі важко знімати, він спотворюється. А цей дуже-дуже шкода, що не передає колір. Він дуже гарний. От прям рекомендую, якщо любите майорці, спробуйте оцей сорт. За тебе вони там і дешеві, ті насіння <clears throat> від цвіточ. І це просто супер, бомбезний колір. Ще в мене амарант трьохколірний, нарешті вичухався. Сіяла його рано навесні насінням. Багато однорічників сіяла, але нічого не зійшло, крім амаранту. Чи двохколірний, чи трьохколірний, вже не згадаю. Ну і ось він починає нарешті нарощувати масу. Побачимо, який він буде. Я вже не знаю, чи є сенс його розсаджувати, їх там кілька штук. Мабуть, як трошки буде не так спекотно, розсаджу його. Подивимося, що з нього виросте. Має бути такий яскраво червоний, жовтий, це точно на малюнку, я пам'ятаю. Який ще, чи двох, чи трьохколірний, не згадаю вже. Ще подивіться, яке в мене є нещастячко. Купувала гейхерку, вона була доволі величенька, але важко пережила пересадку, ще й так вийшло, що такі спекотні дні були після пересадки. І вона трошки заморена. Але ж нове листячко є, я думаю, що вона виживе. Ось молоді, молоді листочки.
Така вона гарненька, не знаю сорту. І писала жінка, в якої я купила, що вона від того, ну, від місця, в залежності від того, де вона росте, буває різного кольору. Буває така коричнева, а буває зелена. Я так думаю, що зелена, мабуть, ну, десь, коротше, якогось кольору вона, мабуть, на сонці, а якогось в тіньочку. От мені хочеться, щоб вона була така коричнева. Тут багатенький, ну, величенький такий кущик, коріння багато. Я думаю, що він прийде до тями. Гарнесенький такий кущик. Красунчик. Я коли його купувала, він був у стані цвітіння, то йому, звісно, важко приживатися. Цвіточки, квіточки я обрізала, але йому ще потрібен час, щоб дійти до тями. Ну, буде в мене ще одна гейхерка. Так, і астільба рожева теж. Це нові мої квіточки. Це я в одному місці купувала. Була вона, треба обрізати. Вставлю фото, була вона така рожева, гарненька. Ну і теж трошки пересаджена квітка в період цвітіння, їй то ясно, що не дуже добре. До речі, оці мої нещасні колокольчики, дзвіночки, кампанула. Ось, пустив нові від землі, нові листочки. Так що прийнявся, житиме. Це темно-фіолетовий. На рожевому ще такого щастя в мене немає. Так, ще в мене новенька хоста. Теж вона ще не прийшла до тями після пересадки. Така вона темно-зелена, а по краях світло-зелена. Ну, ще вона трошки ще не адаптувалася. Потрібен час на все. Звичайна хоста ланцетолисна, теж мені її хотілося. Ну, це все в одному було пакуночку. І ще один кущик астільби, це білий. Може, він цвістиме вже наступного року, не знаю. Ну, але добре прийнявся, хоча б за рахунок того, що під час пересадки не в квітуючому стані був. І моя гейхера, щось все сухе, а гейхера щось <laughs> з крапельками. Яке воно було нещасне на початку сезону. І яке воно гарне зараз. Теж не знаю сорту, але кущик дуже гарний. Дуже він мені подобається. І як розрослося це ґрунтопокривне без назви.
Так, до речі, ожинка зріє. Доволі так багатенько нав'язалося її. І тут моя хоста Петріот вже відцвітає. Я не знаю, коли треба зрізати оцей квітонос. Може, вже треба? А як його треба зрізати, я не знаю. Прям туди вниз. Напишіть, як його треба обрізати і коли, будь ласка. <laughs> У мене ще не було хости в цвітінні такої гарненької. Так, треба ще обрізати ромашки. І біля ромашок відкривається червоний гладіолус. Червоний, червоний такий прям, як його піймати. Глянь, який не хоче фокусуватися. Доведеться чекати, поки відкриється. Такий бордовий. Гля, не фокусується. І наостанок хочу вам показати огірочок, перший огірок з огірка, <laughs> який я посіяла на другий типу урожай в червні. Не записала, коли саме, але це точно був червень. Трошки теж він вже прихвачений. Це не гібрид, це звичайний сорт, посухостійкий. І ось перший, сьогодні що у нас 25 липня, ось перший огірочок з нього є. Десь тут ще бачила один. Ось вони починають наростати, а ті якраз уже в мене і закінчуються. Вже потрошку відходять огірки. І оці два кущики я сіяла більше, але зійшло, причому двічі на цьому місці сіяла. В перший раз взагалі нічого не зійшло, інше було насіння, потім я взяла оцей посухостійкий, а треба було, мабуть, вологовитривалий в цьому сезоні сіяти. І побачимо, що з того буде. Ну і на якийсь час ці огірочки ще дозволять продовжити огірковий сезон. Непогано зав'язався. Так що спробуємо, чи не гіркий. Я вже давно сорти не вирощую, саме через те, що вони постійно гірчать, щось не вгадаєш, не дополієш і все, і не смачно. Тому я це спробую, напишу, чи не гіркий. І на цьому буду з вами прощатися. Побачимось у наступному відео. Будемо спостерігати за моїми гарбузиками. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити і побачити, які ж все ж таки будуть гарбузики в кінці сезону і які з них будуть найсмачніші, будемо з вами дегустувати.
Ну, а на цьому все. Бажаю вам гарних урожаїв. Нехай все у вас буде здорове на городі і рясно плодоносить. А ми з вами побачимось у наступному відео. На все добре!